Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео розпочинаю зі смачного сніданку, а саме із панкейків. Куштували ми саме з варенням зі смородини, це було дуже смачно. А далі я збиралась до стоматолога. На днях у мене відколовся шматок зуба, і я вирішила не тягнути і записатись. По дорозі зустріла ось таку красуню, дуже хотіла погладитися, а я не відмовляла. І у мене була така нагода, поки чекаю лікаря, почитати книгу, яку я нещодавно взяла в бібліотеці. Повернулась від стоматолога я дуже голодною, поки що бігала по своїх справах, то <laughs> нагуляла гарний апетит. Вирішила поділитися з вами рецептом салату. Він мені дуже смакує, особливо в зимово-весняний період, коли хочеться якихось таких соковитих, насичених смаків, і я роблю саме цей салат. Я вже нарізала пекінську капусту, можна додати і якийсь мікс салату, болгарський перець, а також фіолетову цибулю. Я її додаю багато, мені вона смакує, і взагалі люблю цибулю додавати до таких салатів, саме ось таку не зелену. Також додаю оливки, нарізаю їх невеличкими кружочками, аби вони гарно розійшлися по всьому салату. Ну і також каперси намагаюся так добряче подрібнити і невеличкий анчоус також, аби вони гарно так розійшлися. Ще в мене от залишки тунця були, все це заправляю олією від в'ялених помідор. Я ніколи не виливаю ту олію, адже вона така насичена ароматами від отих спецій, і мені також подобається в тій олії маринувати якесь м'яско. Отже, мій салатик готовий, це такий повноцінний прийом їжі. І клітковина, і білок, і, словом, вітамінки. Все, як я люблю. А це вже я знімаю на другий день. Я збиралась в спортзал і побачила, що маю ще в запасі хвилин 10-15 і зайнялася домашніми справами, аби не лишати оце все на потім. Сьогодні маю в планах замінити постільну білизну як в нас, так і в дитячій. І також <laughs> маю багато прання. Сподіваюсь, що встигну сьогодні і зробити роботу, і познімати.
А ось я вже і повернулась, продовжую свої хатні справи. У мене був місяць відпочинку, такого вимушеного відпочинку від спортзалу. Мені защемило нерв і боліла рука весь цей час. І маю сказати, що навіть після лікування так біль до кінця і не пройшов, але не хочеться покидати спортзал. Я роблю менше навантаження саме на цю руку і намагаюсь робити ЛФК вправи. Ну і також намагаюся тримати руку в теплі, і дійсно це допомагає. Пішовши до стоматолога, я думала про <laughs> свої моральні травми дитинства, бо, погодьтеся, зараз зовсім інший підхід лікування зубів як дорослих, так і дітей. І я <laughs> жила з тими своїми дитячими травмами дуже довгий період, і коли вже була дорослою, для мене записатись до стоматолога це був якийсь, не знаю, фільм жахів. А коли я вже сиділа в черзі, то мене просто покривало холодним потом, я не знала, що мені робиться, і ніякі заспокійливі мені не допомагали. Зараз, дякувати Богу, все по-іншому, і коли я переїхала до чоловіка, він записав мене до своєї стоматологині, вона мені сподобалась, я вже на протязі 9 років лікую зуби в неї, і мене повністю все влаштовує. Розкажіть, напишіть в коментарях, які у вас спогади щодо лікування зубів в дитинстві, бо я дійсно маю якусь моральну травму. Та, не дивлячись на це, я все ж таки люблю записатися на якийсь профілактичний огляд, чи це стосується зубів, чи це стосується якогось там інших моментів по здоров'ю, бо все ж таки вважаю, що краще передбачити, аніж потім лікувати. Такі у мене принципи, не знаю, можливо, я десь перегинаю палку, як кажуть, але мені якось спокійніше.
Трохи буду.
В минулому відео вам відгукнулась приставка. Дякую, що поділились зі мною в коментарях. Насправді було багато коментарів стосовно Маріо. І, знаєте, на той момент це була дійсно така яскрава гра. Колись ще в чоловіка мого була PlayStation, і там було щось подібне, але події відбувались в лісі. І там також були гриби, черепахи. Ну, словом, мені також нагадувало про далеку гру з дитинства Маріо. В мене тут Артем на фоні кашляє, я його сьогодні залишила вдома, бо бачу, що дуже мучить його цей сухий кашель, і вночі він також погано спав, і вирішила залишити вдома в спокої, хай підлікується і, можливо, піде в садочок через кілька днів. А я вже тут <laughs> пів хати прибрала, поки говорила з вами, і побачила, що плед Артемковий, він такий досить світлий, але це мій свідомий вибір. На жаль, досить часто брудниться, і тут сліди від печива, від всього. Все, що можна було занести до своєї кімнати, все на цьому пледі, але мені потрібно було попрати і плед з нашої спальні, тому займусь саме цим. До речі, залізною дерев'яною дорогою від Ікеа мій син до цих пір дуже любить гратися. Це дійсно така іграшка на віки, адже вона постійно трансформується і <laughs> саме через це не набридає дитині. От як би він не любив там іграшки на пульту, різні машинки, але все одно щодня грається саме цими рельсами, йому подобається щось нове конструювати, і це мене дуже тішить, що дитина може завжди проявляти якусь свою фантазію. А тут ми з Артемком пішли на нову пошту забрати посилочку. Її мені надіслала моя подруга, яка вже дуже багато років проживає в Італії. Це моя подруга дитинства, і нашій дружбі 20 років. 20 років дружбі. І знаєте, коли кажуть, що між жінками дружби не існує, я <laughs> можу сказати, що це неправда. І хоч ми рідко бачимось, хоч ми Рідко чуємося, адже в кожного свої якісь сімейні зобов'язання і робота, на все не вистачає часу. Але ми, знаєте, завжди думками поряд і часом можна бачитися і щодня з якимись подругами, але не бути такими близькими. Ось тут Артемкові вона передала кран до тієї залізної дороги, про яку я говорила, і дитина була настільки щаслива, це просто треба було бачити. <laughs> Він і спав з ним, і їв з ним. І от настільки вдала іграшка, настільки йому подобається. Я дуже, <laughs> дуже щаслива, що йому приносять радість ті іграшки, які його оточують, бо в мене в свій час не було такого розмаїття. Також передала моя подруга і солодощі, і якісь дрібнички. Словом, зараз це покажу. Панеттоне ми вже забрали на кухню, спробували його. І тут ще так різні смаколики, лікер, напевне, чи коньяк. Ні, це, напевне, лікер. Лімончелло. Анна знає, що мені <laughs> подобається. Також тут кава. І ще мені подарувала ось таку LED-лампу. Зараз буду пробувати, як вона працює. Така вся новесенька, гарнесенька. Дуже приємно тримати в руках, таке все чистеньке, шкода користуватися. Ну, такі різні штучки. Артем взагалі в захваті від ще однієї комплектації до залізної дороги. Просто дитина неймовірно щаслива. Грається зараз і всіх запрошує до нього, аби спробувати ось таку нову іграшку. А це мені <laughs> сподобалось найбільше. Ось така прикраса на ялиночку у формі нашої сім'ї. Дуже-дуже мило, дуже мені сподобалось. Ну і також купу одягу своїх кузенів також прислала, тому в нас одяг, знаєте, розхідний матеріал, тому лишнім не буде. А це ось такий фруктово-овочевий джем. Та насправді зі смаком гірчиці. Колись, коли я вперше була в Італії, мені дали спробувати, і я була шокована, бо не очікувала на такий <laughs> яскравий смак.
Час вечеряти і буду маринувати курку, використовую сіль, соєвий соус та олію, про яку я говорила на початку відео. Також спеції до курки і залишаю це маринуватися стільки, стільки в мене є, в принципі, часу. Буває, залишаю і на 2 годинки, а сьогодні це десь хвилин 15-20. І також буду запікати картоплю. Нарізаю її такими шматочками, аби чим поскоріше вона спеклася, бо всі <laughs> дуже голодні. Додаю до картоплі також сіль за смаком і розмарин. До речі, розмарин в поєднанні з картоплею мені дуже, дуже смакує, дуже ароматно, смачно. Та оскільки моя <laughs> картопля була у водичці, постояла деякий час, вона, на жаль, не має отієї такої смачної скоринки, але я скажу, і так було навіть дуже смачно. Також приготувала салат, який я показувала на початку цього відео, але додала ще трішечки авокадо.
Хлопці, їсти!
Ось така у нас вечеря. А у нас тут подвійне поповнення. Нам подарували два хом'ячки, оте, що біленьке дуже полохливе, не хоче йти до рук, а ось сіренький <laughs> залюбки комунікує з людьми. Артем назвав цього бананчик, а іншого апельсинка. Ніхто йому не давав таких ідей, сам захотів, сам таке видав, тому маємо собі бананчика і апельсинку. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал. Дякую і побачимось зовсім скоро. Пока!